Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам ранкову руханку для того, щоб гарно себе почувати цілий день. Завдяки цій руханці ви зможете увімкнути абсолютно усі групи м'язів. Я дякую усім патронам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також стали спонсором мого YouTube каналу і підтримують мене на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую, друзі, ви найкращі. Завдяки вашій підтримці я можу створювати для вас нові відео. Як ви можете зараз бачити, зараз я знаходжуся на такому містку. Це є місток готелю "Вежа Ведмежа". А також я хочу залишити посилання на цей готель-замок внизу в описі під цим відео. Якщо і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний, якщо і ви станете спонсором мого каналу. В мене є дуже багато цікавих та креативних ідей для створення нового контенту. Тому без вашої допомоги мені аж ніяк не обійтися. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Давайте, друзі, зараз разом з вами подякуємо нашим Збройним силам України, які захищають нашу землю від ворога та наближають нас до перемоги. Друзі, зараз накрапає такий добрячий дощ, але це не заважає мені робити для вас корисний контент. Тому я буду дуже вдячний вам за вподобайку, а також за підписку на мій канал. А ми починаємо. Руки тримаємо опущені і нахиляємо голову максимально в сторону. Робимо вдих, повертаємось в початкове положення, видих. Робимо вдих, повертаємось в початкове положення, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Добре. Ставимо одну руку попереду, другу руку притискаємо ось так долонею до долоні. І відводимо, робимо супротив, відводимо руку в сторону, робимо видих, повертаємося в початкове положення, вдих. Робимо видих, повертаємося в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ви маєте відчувати, як у вас працює плече. Тепер робимо на другу руку. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Тепер тримаємо руки на поясі і зводимо лопатки до середини. Робимо видих. Прогинаємось назад, зводимо лопатки, робимо вдих. Робимо видих. Робимо вдих. Відводимо лопатки вперед і зводимо лопатки до середини. Відводимо вперед і зводимо лопатки до середини. Вперед і назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Добре. Підіймаємо руку вгору, беремося за лікоть, рука опущена внизу. Ось так. І відводимо руку в сторону. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер виконуємо те саме на другу руку. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Наступна вправа. Підіймаємо руку вгору, друга внизу. І міняємо положення. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Тепер тримаємо руку на поясі і відводимо рівну руку назад. Робимо видих, повертаємося в початкове положення, вдих. Відводимо руку назад, робимо видих, повертаємось в початкове положення, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Тримаємо руку на поясі і нахиляємося в сторону. Робимо видих, повертаємося в початкове положення, вдих. Видих, повертаємось в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. Максимальна амплітуда. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Ставимо ноги широко і робимо нахили вперед. Спина рівна. Нахилилися вдих. Підняли руки вгору, видих. Нахилилися вдих. Підняли руки вгору, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Руки тримаємо перед собою і робимо присідання. Вдих, присідаємо і вгору видих. Слідкуємо за тим, щоб спина була рівною. Присідаємо на вдосі, на видосі підіймаємося. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Наступна вправа. Робимо відведення ноги в сторону. Робимо видих, повертаємося в початкове положення, вдих. Робимо видих, повертаємося в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, Закінчили. Тепер те саме виконуємо на другу ногу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Тепер зробили глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Добре. Ну ось таке відео на містку у нас сьогодні вийшло. Якщо вам сподобалось, то неодмінно поділіться цим відео зі своїми друзями. Ви можете зробити репост цього відео в свої соцмережі. Таким чином більше людей зможуть дізнатися про мій канал. І таким чином ви зможете допомогти цьому каналу розвиватися. Друзі, українська мова з кожним днем у світі все більше набирає обертів та популярності. Тому давайте будемо підтримувати україномовний контент. І на завершення цього відео, як завжди, усім вам я хочу побажати мирного неба над головою. Нехай ваші родини оберігає Бог. Бажаю вам здоров'я, миру та добра. До нових зустрічей, друзі!